Прошу, я попрошу представитися осіб, які перебувають зараз з камерами, і чи вони є учасниками слідчої дії, яка розпочалась вчора, двадцять восьмого листопада о дев'ятій годині, тобто двадцять першій годині нуль нуль хвилин.
Милиции, лично вы.
Будь ласка, представтеся.
Валерій Лебідь, журналіст.
Я так розумію, ви не перебували в складі учасників, які розпочинали е, слідчі дії.
Чому ви?
Ваших підписів, ваших, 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 пі- ваших підписів немає.
Е, Я ніяких слідчих дій не бачив, мене щойно запросили. Та ви мене чи питаєте, чи не питаєте?
Ваших під, вашого підпису і прізвища немає.
Вибачте, я не договорив, ви мене, по-перше, перебили. Слухайте вже, будь ласка, потім я вас послухаю, хорошо? Е, мене запросив е, людина, яка представилась власником цього елеватора. Я приїхав як журналіст.
На даний час проводяться слідчі дії на даній території.
Не знаю, що зрозуміло.
І е, доступ до цієї території на даний час обмежений. Тому прошу вас залишити дану територію.
Е, територія чим обмежується, яку територію треба залишити?
Обмежується тим, що проводяться слідчі дії.
Я розумію, ні, яке.
У зв'язку з тим, що необхідно зберегти слід...
Ні, ви мене не зрозуміли. Куди треба вийти, щоб зберегти таємницю?
таємницю слідства за територією, дан...
На сто метрів, на двісті.
за територією даного підприємства. Тобто